Вітаю вас на каналі КРИПТО UA, і у мене для вас чудові новини. Після невеликого літнього затишшя ми знову маємо продукт, який дозволить нам заробити додатково трошки грошиків. Сьогодні ми говоримо про біржу Bitget, про її роздачу за реєстрацію і про додаткові можливості в рамках цієї роздачі. Обов'язково підпишіться на цей канал, на наш телеграм, щоб бути в курсі всіх найновіших роздач і можливостей заробити, а ми починаємо. Перше, що вам треба зробити, це перейти за посиланням в описі і пройти етап реєстрації. Далі підтверджуємо емейл, переходимо на верифікацію і верифікуємо свої документи. Система тут дуже і дуже проста, абсолютний мінімум даних треба ввести. Єдина, що порада, максимально чітко зробіть всі фотографії, тому що можуть бути проблеми з цим кроком. Щоб не було проблем, робите все як в інструкції, як показано на зображеннях прикладах. Ви можете пройти верифікацію як з ПК за допомогою того, щоб завантажити фотографії, або ж можете використати додаток на етапі верифікації. Натискаєте верифікацію, завантажуєте або закордонний паспорт, або ID-карту, або ж водійське посвідчення на ваш вибір. Обираємо країну, вводимо англійською мовою ваше ім'я та прізвище, дату народження, завантажуємо фотографії і натискаємо верифікацію. Далі йдемо по додатковому лінку в описі. Це лінк номер 2, і він дозволить вам забрати свою нагороду в рамках цієї акції. Переходите за посиланням і бачите, що ви зареєстровані. Вітаю! Якщо видає помилку, то вам треба увійти додатково в свій аккаунт через цю сторінку, щоб система вас ідентифікувала. Після цих коротких дій треба лише дочекатися, коли ж вам начислять роздачу у вигляді 8 доларів і забрати свою нагороду, а і продати її, купити на них біткоін, вивести на ваш розсуд. Обіцяють, що токен прийде на баланс 1 вересня або до цієї дати. Дана акція буде діяти до 24 серпня, тож у вас є ще трошки часу, але поспішіть, як завжди, все по часу дуже-дуже обмежено. В рамках цієї акції ви отримаєте 50 BGB, зараз це 8 доларів. Крім того, ви можете запрошувати друзів і за кожного друга також будете додатково отримувати по 50 токенів BGB. Максимум ви можете запросити 20 друзів і сумарно отримати 1000 BGB. Тож все, що вам треба зробити зараз, перейти за лінком в описі, зареєструватися, верифікуватись на додатковій сторінці і запрошувати друзів з розрахунком, що 20 друзів – це ваш ліміт. І вже у вересні ви зможете отримати обіцяну нагороду, обміняти її на USDT і вивести на свій гаманець. Тож, такими простими діями максимум, який ви можете отримати, це 6 тисяч гривень, але доведеться максимально швидко і оперативно опрацювати даний проєкт, тому що якщо ви не встигнете, то і не отримаєте повну винагороду. Тож поспішайте, всі лінки є у описі, не забувайте підписуватись на наш телеграм. Гарних вам інвестицій та всього вам найкращого.